Взуття сток, зима. Чоловіче, жіночий, маленький відсоток дитячого, 16 євро за кілограм, в лоті знаходиться 15 кілограм. Зробимо відеогляд цього лота. Ось такі класні черевички, такі зимові, розмір 42, 42 чоловіча моделька. Наступне, ось такі класні жіноча моделька, Джек Вольфскін. Бачите, ось так вони класно виглядають. Такі зимово-осінні, зручні, розмір 40. Наступні ось такі для дівчинки осінні черевички. Дуже зручною підошвою, з етикеточкою. Ось так вони виглядають. Розмір 31. Так, наступна моделька. Ось такі класні чорного кольору. Чоботи. Теж новесенькі. Розмір 37. Наступна моделька, знову ж таки, новенька з етикеточкою для дівчинки маленької. Ось так вони виглядають. Розмір 29. Теж осінні такі. Наступна моделька жіноча на каблуку, шкіряна моделька, дуже зручний каблучок, 39 розмір. Наступна ось така моделька теж для дівчаток. Розмір 36. Ось так вони виглядають. Бачите, язичок такий утеплений. Так, наступна ось така гарна, жіночна, така стильна теж моделька. Розмір 39. Вони йдуть такі на каблучку, нарядні, теж висока халявка. Наступна ось така моделька. Розмір, я б сказала, скоріш всього, це підлітковий, чоловіча моделька, напевно, 38-й. Наступна, знову ж таки, ось така моделька на дівчинку, вже повторюється в нас. Розмір 34. Бачите, як вони виглядають? Ось так. Наступна чоловіча. Ось така класна. Ось так вони виглядають. 44 розмір.
Ще ось такі теж для дівчаток. Утеплені всередині, 35 розмір. Новесенькі. Наступна ось така осіння жіноча моделька. Ось так вони виглядають. Розмір 40. Наступна ось така модель чорного кольору, 38 розмір. Наступні ось такі бачимо шкіряні натуральна замш козачки. Розмір 38, теж новесенький. Наступна модель знову ж таки для дівчинки. Ось такі черевички, 30 розмір. Теж ідуть вони осінні. Наступна ось така жіноча моделька. Такі м'ягесенькі, 39 розміру. Ще у нас тут знаходяться ось такі бордові, 40 розмір, жіноча моделька. Наступна ось така чоловіча скетчерси. Бачите, розмір 42. Чоловіча моделька. І ось такі в нас тут чоботи ще знаходяться. Ось так вони виглядають. Розмір 41, жіноча моделька. І остання моделька ось такі для дівчинки. Знову ж таки, вже у нас повторюється. Розмір 35. Це є взуття зима, сток, 16 євро за кілограм. У лоті знаходиться 15 кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтеся до наших менеджерів.